Сьогодні представники Радикальної партії Олега Ляшка вийшли під стіни Харківського апеляційного господарського суду, аби підтримати вітчизняний завод. Вже кілька років триває судове провадження навколо Хорольського молококонсервного комбінату дитячих продуктів. Після відповідного рішення суду його можуть віддати російському інвестору. Саме тому ми вимагаємо правомірного рішення.
За вітчизняну економіку та за вітчизняні підприємства. Представники Радикальної партії Олега Ляшка вийшли з мітингом до Харківського апеляційного господарчого суду. Акцію прагнуть звернути увагу на судову справу, яку саме розглядає установа. Йдеться про Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів, що працює на Полтавщині. Активісти переконані, підприємство хоче забрати іноземний інвестор. Юрист Миколи Гавриленкова, колишнього очільника Хорольського комбінату Юлія Чуфістова розповідає, як справа потрапила до суду. Задля модернізації підприємства керівник підписав договір із російським інвестором.
Они ему обманули каким образом? Объяснили, что для того, чтобы внести инвестиции, мы должны быть акционерами. То есть мы должны быть хотя бы иметь более чем половину учредительного фонда этого предприятия. Потом мы внесем инвестиции. Сделали соответствующие договора.
Адвокат наголошує, і після передачі акцій інвестиції не надійшли, а ситуація ще погіршилася.
Опять поверил Микола Протасович этим обещаниям и сделали сделку еще на 28%. И после этого вообще его уволили с должности, его перестали слушать и, соответственно, инвестиций никаких не внесли.
Після цього екс-очільник звернувся до суду. Господарський суд Полтавської області прийняв рішення, яким позовні вимоги задовольнив частково. Визнав недійсним договір купівлі-продажу 2005 року. Щодо договору 2007-го відмовив. Харківський апеляційний господарський суд прийняв постанову, якою рішення першої інстанції в частині задоволення позовних вимог скасував та прийняв нове про відмову в задоволенні позовних вимог. В іншій частині залишив без змін. Саме цю постанову адвокати просять переглянути через нововиявлені обставини.
За эти полгода Нутринвест ликвидировался. Это очень просто, на территории Украины они соответствующие документы собрали и прекратили свою деятельность. И вот сегодня стал вопрос о том, что суд И третьи лица просят это дело вообще закрыть. Хотя акции до сих пор числятся на счете этого же Интеринвеста, который по законам России ликвидирован. Ну, мошенничество чистой воды, по моему мнению, соответствующие заявления будут поданы в правоохранительные органы.
Представники радикальної партії Олега Ляшка наголошують, продовжать підтримувати позивача. Судове рішення має бути оголошене найближчими днями. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.